Вибуховий шлях МАГАТЕ. Українські сапери вчасно помітили і знешкодили міни на дорозі, якою представники Міжнародної агенції з атомної енергії мали діставатися на окуповану Запорізьку АЕС. Цей підірваний міст розділяє окуповану частину Запорізької області від неокупованої. Саме через нього веде дорога, якою зазвичай відбувається ротація місії МАГАТЕ на атомну електростанцію. І на цих кадрах видно, як її долають атомники. За мостом панцирник окупантів, а от із нашого боку українські військові вчасно помітили і знешкодили міни, які навмисно закинув ворог. Народний депутат та полковник ЗСУ Сергій Рудик, який супроводжував представників МАГАТЕ до цього мосту, стверджує, що таким чином росіяни намагалися нас дискредитувати. Мовляв, українська сторона не могла створити безпечний перехід для представників МАГАТЕ. І це попри те, що на самій ЗАЕС досі замінований ставок-охолоджувач, а на 4 блоках із 6 окупанти розмістили вибухівку. В агенції повідомляли, що не виявили мінування. Утім, оглянути дахи будівель росіяни їм просто не дозволили. І зараз Сергій Рудик, народний депутат України, який нині в українському війську, зі студією ТСН наживо. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що долучилися до ефіру. Саме ви повідомили про ось ці міни, які знешкодили наші сапери. Як це відбувалося і взагалі про що це може свідчити, ось таке закидання мінами нашої території якраз напередодні ротації МАГАТЕ?
Вчора станом на ранок ми закінчили першу частину нашої місії приблизно в 9:47. Ми побачили дві міни типу ПОМ-2. Телеглядачі могли би погуглити і подивитися, що це за міна. Це міна, яка була вироблена в 80-х роках ще на Радянщині і використовується сьогодні Російською Федерацією. А згодом, коли ми вже поверталися для того, щоб їх забрати, місію МАГАТЕ назад на безпечну на українську територію, виявили ще одну таку міну і ще один боєприпас. Тобто, таким чином, на сьогоднішній день ми можемо говорити про три міни ПОМ-2, які були закинуті дистанційно російською стороною. Специфіка саме цієї міни полягає в тому, що вона закидується дистанційно і переслідує собою мету осколкове враження на території приблизно в діаметрі 16 метрів. Тобто необережно наступити не треба навіть не на саму міну, а достатньо просто пройти поруч, де вона викидує такі цікаві ниточки, які можуть сягати до 10 метрів, для того, щоб відбулося враження. То воно не пошкодить машину, воно не пошкодить людей, які сидять в броньованому автомобілі, але при виході з цієї машини могли бути суттєві жертви, і це могли бути будь-хто. І наші військові, і, звичайно, самі представники МАГАТЕ. Так от цікаво, що якщо зранку їх було дві, то потім їх стало три. Тобто в період Поки місія перебувала на ЗАЕС, вони спромоглися закинути ще одну, а можливо і ще, але це те, що ми побачили, і дякуючи нашим саперам, їх розстріляли в хорошому цього сенсі слова, для того, щоб вони здетонували і не причинили шкоду для людей. Тобто це ще раз показує нам, що російська сторона, попри всі завірювання в тому, що вони оголошують режим тиші, порушили, про те, що вони забезпечать прохід експертам на ЗАЕС і багато-багато інших, не відповідають дійсності. І навіть вчорашня історія, по суті, вони ж заявили насправді по кінцю дні, сьогодні цю заяву зробив голова МАГАТЕ, про те, що їх допустили нарешті до двох дахів, двох енергоблоків, а їх всього на ЗАЕС є 6, і до машинного відділення. Нічого не може ні про що свідчити. Тому що станом на момент перебування їх допустили, очевидно, на ті дахи, де вони попрацювали, але що твориться на чотирьох інших дахах, ніхто не буде знати. І навіть якщо б в цей момент і ці дахи були чисті, це не означає, що через годину, через дві, через три росіяни їх би не замінували. Тобто ми говоримо з країною-терористом, який не має нічого з доводами будь-яких міжнародних угод. А ці, до речі, бомби, вони заборонені міжнародними конвенціями, до яких, до речі, Україна приєдналась, а Російська Федерація по сьогоднішній день ні.
Пане Сергію, а як взагалі відреагували самі атомники на оцю ситуацію з мінами? Чи була у вас можливість поспілкуватися, чи вони усвідомили, власне, від чого їх фактично врятували?
Ну, я вам відкрию таємницю, на момент їхнього проїзду, а вони йшли від наших саперів десь на відстані там до 10 хвилин, тому що спочатку проходимо ми, заходять сапери, ми підтверджуємо факт безпечного проходу, вивішуючи ООНівський прапор. Далі вони заходять, ми їм про це не говорили. Повернувшись назад, було вже це сказано, реакції ми не знаємо. Поговоривши буквально з ним кількома словами, мене цікавило питання, чи знайшли вони, власне, на самій ЗАЕС щось. Я отримав відповідь від жінки, яка була в складі цих експертів. Вона мені англійською сказала «nothing unusual», і для мене це було головне. Тобто я думаю, що вони будуть доходити інформацію вже по поверненню назад і розуміти, що не все те, що їм говорили росіяни, м'яко кажучи, відповідає дійсності. А на звороті з їхнього боку був представник Росатому, ми його бачили неозброєним оком десь на відстані 50 метрів з того боку мосту, гарненький, в костюмчику. Ми все задавалися питання, хто це, і розпитавши якраз представників МАГАТЕ, вони сказали, що це якийсь керівників Росатому, який собі бравірував на цьому фоні, і в цьому і полягає їхня оця подвійна мораль і ізуїтство. Ніби все нормально, дивіться, ми такі от відкриті, А якби, не дай Бог що, то ця відкритість би закінчилася як мінімум відірваною ногою або якимось осколками враженнями.
Дякую вам, що розповіли про цю ситуацію, про те, що фактично вдалося запобігти трагедії. Сергій Рудик, народний депутат України і підполковник ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Про те, як дії окупантів мало не коштували життя і представникам МАГАТЕ, які чергують на захопленій росіянами Запорізькій АЕС.